Доброго дня, мої хороші учні! Сьогодні ми з вами починаємо робити композицію, аплікацію з природничого матеріалу. Для роботи нам потрібні наступні матеріали. І так, картон темного кольору, десять паперових трубочок, лінійка, олівець, ножиці, клей. У нас вже все приготовлено для виконання нашої роботи. Спочатку ми з вами зробимо будиночок із паперових трубочок. Ми беремо з вами паперові трубочки, лінійку і олівчик. Спочатку ми першу трубочку обрізаємо краюшок, щоб він був рівненький. Ось так. Обережно працюємо з ножицями. Беремо лінійку і відміряємо на лінійки дев'ять сантиметрів. Ось зараз подивіться, дев'ять сантиметрів. Бачите, циферка дев'ять. І я роблю позначку. Таких деталей нам треба декілька. То ми від цієї полосочки відміряємо, ставимо на нолік і відміряємо ще дев'ять сантиметрів. Ставимо другу полосочку. Відрізаємо наші відрізочки ножичка, ножницями. Обережно працюємо, щоб не поранитися. Ось одна в нас деталь і друга деталь є. Ось дві деталі. Тепер беремо наступну полосочку і робимо те саме. Відрізаємо краюшок, щоб у нас була рівненька трубочка. І відміряємо два відрізочка по вісім сантиметрів. Ставимо на краюшок на нолік Відміряємо вісім сантиметрів і проводимо полосочку. Знову ставимо там, де в нас полосочка, на нолик. І відкладаємо знову вісім сантиметрів, ставимо полосочку. Відрізаємо, відрізаємо рівненько. Викладаємо з двох сторін і дивимося, в нас ось так уже буде. Трішечки різні вони. Беремо третю полосочку, відрізаємо краюшок і відміряємо по сім сантиметрів. Знову викладаємо край на нолик, відміряємо сім сантиметрів, ставимо рисочку на нашій полосочці. Там, де у нас рисочка, викладаємо на нолик і ще раз відміряємо сім сантиметрів, ставимо полосочку. Відрізаємо від нашої трубочки ці дві полосочки. І викладаємо поруч з одного, з іншого боку. В нас уже з'являється такий собі контур нашого будиночку. В нас ще є полосочку, яку ми наступно беремо. Відрізаємо краюшок рівненько. Відміряємо тепер по шість сантиметрів. Робимо те саме. Краюшок на нолік. Відміряємо наші шість сантиметрів і ставимо полосочку. Знову на нолик ставимо, відміряємо шість сантиметрів і ставимо ще полосочку. А тепер увага! В нас залишається дуже довга така полосочка. Ставимо на нолик і дивимося, буде в нас десять сантиметрів чи ні. Якщо в нас є десять сантиметрів, ми ставимо полосочку і тепер відрізаємо по наших полосочках ці відрізки. Ось наші детальки будиночка, починаємо їх з'єднувати. Беремо клей і проклеюємо одну полосочку крайню.
До неї прикладаємо наступну полосочку. Слідкуйте, щоб низ у нас був рівненький. Промащі положили ось так, бо буде незручно далі працювати. Беремо наступну полосочку і промащуємо її з двох сторін клеєм, для того, щоб наші детальки гарно з'єдналися. Обережно прикладаємо, притискаємо і вирівнюємо біля нашої лінієчки. Наступну беремо, промащуємо також з двох сторін клеєм, з одного боку і з іншого боку. І акуратненько прикладаємо до нашого будиночку. Обережненько пальчиками підтримуємо і лінієчкою підправляємо, щоб наш будиночок низ був рівненький. Бачите, вже рівненько приклеєні. Наступну також ми промазуємо з двох боків, з двох боків, з одного боку і з іншого боку. Обережно працюємо, щоб наш клей був тільки по боках. Прикладаємо, прикладаємо, притримуємо пальчиками і знову ви до лінієчки притулили, щоб низ у нас був рівненький. Пальчиками трішечки притримали, щоб у нас наша робота вже почала склеюватися. Наступну детальку також промащуємо з двох сторін, з двох боків, з одного боку і з іншого боку. Прикладаємо. Бачите, в мене нерівно. Я беру лінієчку і так акуратненько її Протягую вниз, щоб у мене був рівний низ. Ось так, ось так. Пальчиками трішечки притримала, трішечки притримала, щоб клей схопився. Наступну беру і також промащую з двох боків, з одного боку і з іншого боку. Прикладаю до нашого будиночку, пальчиком поправила, лінієчкою подивилася, чи рівненько в мене. Ось так. Наступну детальку також проклею з двох боків, з одного боку і з іншого боку провожу клеєм, прикладаю до нашого виробу, притримую пальчиками і роблю рівненький низ. Ось так. І остання деталька ми проклеїмо тільки з одного боку. З одного боку клеєм намостили і приклали стороною клея до нашого будиночку. Подивіться, ось такий він у мене виходить. Тут у мене рівненьке, перепровірила, там, де в мене ще нерівненько, підправила, поки клей в нас не схопився. Ось наші детальки будиночку проклеїлись. Тепер ми оформимо його пласкою полоскою нашої. Наш будиночок проклеївся, бачите? Тепер ми його оформимо пласкою полоскою. Як це будемо робити? Ви пам'ятаєте, що ми взяли полосочку нашу клеєм, корпусом клея положили, протягнули в один бік і в інший бік. І обрізали края, щоб вони в нас були рівненькі. Ось така полосочка в мене вийшла. Тепер мені треба Зігнути так полосочку, щоб вона була по контуру оцього будиночка. Що я роблю? Я прикладаю на краюшок, відміряю, скільки мені сантиметрів треба зігнути. У мене до, ось виходить п'ять сантиметрів. Бачите, п'ять, п'ять сантиметрів у мене виходить. Я олівчиком з внутрішньої сторони відміряю п'ять. Ось так провела полосочку. Пам'ятаєте, у нас крайні полосочки були по шість сантиметрів. Я від цього відкладаю шість сантиметрів. Ось у мене вже буде оця сторона закрита і ця сторона закрита. Згинаю по полосочках, пальчиком притримую і отак зігнула. Один раз зігнула, гарно так придавити треба, бачите? Другий раз зігнула, бачите, де полосочка? Отак нігтиком притримую і отак згинаю. Другий раз зігнула. Тепер дивіться, що я буду робити. Бачите? Низ у мене є і одна сторона у мене є. Я вже трішечки бачу, що мені робити далі. Подивіться, ось у мене сама довга трубочка. Я пальчиком отак десь посерединці намічаю, де мені треба буде зігнути. Намічаю полосочку собі олівчиком і згинаю. Ось так. Бачите, папір не дуже слухняний, то може важко йти. Тепер прикладаю, бачите, там, де тільки що зігнула, прикладаю до цього боку і відміряю, де в мене буде край. Ось у мене край, я олівчиком намічаю, намічаю олівчиком і згинаю тут, де намічено. Ось так. А тепер я заміряю, скільки сантиметрів у мене залишається остання частинка. Дивлюся. О, мені просто повезло, в мене майже шість сантиметрів. Тепер я пам'ятаю, ось у мене край який. Бачите, якщо я отак поставлю, у мене будиночок получається.
А нам треба приклеїти його сюди. Розгортаю свою полосочку. Там, де в мене початок роботи, я поставлю одиничку. Бачите? Поставила одиничку. І всерединці проклею гарно клеєм. Гарно-гарно проклею клеєм. Повністю всю полосочку, повністю всю полосочку промазую клеєм. Працюємо акуратно, підкладаємо щось таке, щоб наш клей не вимазував наші меблі. І тепер починаю згинати для того, щоб наші детальки гарно скріпилися, беремо зажимчики або прищепочки і з'єднуємо з усіх боків. Отак, бачите, з усіх боків я з'єдную, щоб гарно-гарно в мене держався мій контур мого будиночку. Ось так. Бачите, ось так. Залишаю свій будиночок на декілька годинок, щоб гарно-гарно все в мене приклеїлось. Пройшов час, і я вже знімаю свої прищепочки. Отак обережненько знімаємо. Бачите, ось такий будиночок у мене получився. Тепер я його наклею на наш темний картон. Я його положу ось так. Будиночок у нас буде отут з краюшку, а тут у нас буде ліс, у нас буде поле, все, що завгодно ми придумаємо з природничого матеріалу. Як же ж я його буду приклеювати? Спочатку я беру і промазую клеєм свій домик зверху. Ось так клеєм. Дуже гарно намазую, але не смикаю, щоб мої детальки не розклеїлися. Бачите, отак обережно, обережно проклеюю з усіх сторін.
Всі мої полосочки. І намічаю, де буде знаходитися мій будиночок. Ось тут у мене буде будиночок. Я теж трішечки клею наношу, трішечки клею наношу, перегортаю, щоб у мене клей потрапив на клей. Ось так викладаю, бачите? Ось так викладаю свій будиночок. Ось так виложила я його. Подивіться, він ще не приклеївся, я так обережно вам покажу. Ось так. Побачили, на темному фоні в мене є вже будиночок. Кладемо зверху на будиночок якийсь та кусочок паперу або клійоночки, а зверху ставимо якийсь то груз. На сьогодні наша робота виконана. Наступну роботу ми вже будемо оформлювати все полотно нашої аплікації.